Прецедент на всю Україну чи виклик незаконності? Події, що відбуваються у Чернівецькій міській раді, сьогодні як тільки не називали. І театром абсурду, і політичним двобоєм, і міжусобною ворожнечею, яка вийшла із кабінетів і стала публічною. А у четвер стало відомо, що чернівецький міський голова із міською радою не судитиметься. Микола Федорук подав до Шевченківського районного суду клопотання, в якому просить місцеву Феміду свій позов залишити без розгляду. Тож визнавати незаконними окремі положення рішень сесії, якими затверджено регламент Чернівецької міськради шостого скликання, за позовом Федорука не будуть. Того ж таки дня відбулась сама сесія міської ради. Утім, жодного із запланованих питань порядку денного не розглянули. З чого випливає, чи то мер, чи то депутати байдужі до інтересів громади? Судове засідання, на котре з нетерпінням чекали усі, як ініціативна група «Захистимо Чернівці», що стала на бік міського голови, так і депутатський корпус, відбулось без позивача та відповідача. Утім, їхньої присутності закон і не вимагав. Судове засідання тривало не більше 15 хвилин, оскільки позивач вирішив із міською радою не судитися і подав відповідне клопотання. Прийняти його чи відхилити суддя вирішував у дорадчій кімнаті впродовж 5 хвилин.
З огляду на те, що за висновком суду відкликання позивачем позовної заяви не суперечить чинному законодавству і не порушує чиї-небудь права і охоронювані законом інтереси, суд вважає клопотання позивача про відкликання позовної заяви таким, що підлягає задоволенню, а тому позовна заява підлягає залишенню без розгляду.
Те, що Микола Федорук забрав власний позов із Шевченківського районного суду, стало повною несподіванкою для секретаря міської ради, який був там присутній.
Ну, ви знаєте, якщо чесно, мені не зрозуміло, чому відозвали заяву, тому що, на мій погляд, це рішення, яке мало, ну, бути сьогодні чи наступні засіданні, воно би поставило крапку на сьогоднішній день уже, законний цей регламент чи ні.
Після судового засідання на черговій сесії Микола Трохимович пояснив, чому забрав позовну заяву з суду. Немає заяви, немає зайвої напруги у суспільстві, вважає міський голова, а відповідно так і пояснив свій вчинок.
Саме чернівчани спонукали мене прийняти зважене рішення. Аби уникнути подальшого громадського збурення, створити умови для виваженого діалогу, я відкликав із суду свою позовну заяву. Сподіваюся, що депутати оцінять цей крок і зрозуміють, що громада дає нам шанс повернути ситуацію у правове русло за власною волею.
Деяким депутатам від цього легше не стало. Чи порушили обранці закон на минулій сесії, вони так і не довідалися.
Я говорив при всій громаді, якщо буде доведено в суді, що я порушив закон, значить, я готовий був вибачитися перед депутатським корпусом, перед всією громадою міста Чернівців. Відповідно, Микола Трохимович, якщо ви забрали свою заяву, я прошу від вас або вибачитися переді мною за те, що ви мене обзивали порушником закону, Або це питання тоді залишається відкритим на порядку денному.
Спеціальна робоча група з Верховної Ради України провела 2 дні у Чернівцях, аби розібратися у всіх непорозуміннях. Висновки будуть за 2 тижні, хоча перші враження претензійні.
Мало логіки в тому, що ми звучали, що ми чули щойно, коли кажуть, що перший саме меседж, який ваші депутати кажуть, що необхідно, щоб суд прийняв це рішення. І абсолютно відсутня логіка, коли кажуть, так, да, він не має права саме звернутися.
Тривалий час депутати обговорювали процедуру створення виконавчого комітету.
За приписами статті 42, яка визначає виключну компетенцію міського голови, питання про внесення пропозицій щодо кількісного і персонального складу виконавчого комітету є виключною прерогативою міського голови. І таке питання Раді не належить. Рада тільки затверджує кількісний і персональний склад.
Із позицією юруправління обранці не погодились. Партія регіонів запропонувала голосувати за чистий аркуш паперу, де не вписано ні кількості, ні персонального складу виконкому, лише прочерки. А вже опісля вимагала від мера оголосити кандидатури у невписані місця, звичайно узгодивши із радою.
Подати свої пропозиції до складу виконавчого комітету та визначитися з його персональним складом.
Пропозицій мер не надав. Сесія проголосувала за перерву. Проте скільки вона триватиме, день чи тиждень, невідомо. Утім, всі ці непорозуміння громаду Чернівців цікавлять мало. Людям головне, аби депутати разом із міським головою дбали про інтереси кожного чернівчанина. Юлія Савтенко, Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, Василь Пантя. Теми тижня, ТВА. Хто байдужий до інтересів громади, міський голова чи депутати? Що стало каменем спотикання у цій ситуації, а головне, хто і на що мав право? Про все це ми спитаємо наших експертів. Сьогодні гостями передачі «Тема тижня» є Борис Руснак і Ярослав Курко. Обидва знають місцеве самоврядування як своїх п'ять пальців. Панове, доброго вечора. Я вам дуже вдячна, що прийшли до нас. Пане Ярославе, пане Борису, перш ніж ми почнемо наш діалог, я прошу пам'ятати про коректність і повагу навзаєм. Отож, наступне питання дуже очевидне і на слугу впродовж тижня, що минає у багатьох. Чи мав право Микола Федорук подавати позов до міської ради? Ну, напевне, Борис Артемович відповідатиме перше.
Я би доповнив ваше питання: якщо мав, то чому забрав? Є конституційний принцип, який використовує Микола Федорук і його команда для захисту того, що вони захищають. 19 стаття Конституції, яка визначає, що органи місцевого самоврядування і посадові особи мають діяти лише на підставі, в межах повноважень і у спосіб, визначений Конституцією і законом. Але чомусь цей принцип забувається тоді, коли діє Федорук.
Кодекс адміністративного судочинства, який регламентує порядок розгляду адміністративних спорів в Україні, у 6 статті, 3 частині визначає, що суб'єкти владних повноважень, ось у мене витяг з кодексу, суб'єкти владних повноважень мають право звернутися до адміністративного суду у випадках, передбачених Конституцією та законом України. Тобто відтворена 19 стаття Конституції. Це доповнення, до речі, внесено до КАСУ в минулому році. А ось закон про місцеве самоврядування в Україні, який визначає повноваження міського голови. У статті 42 4 частині пункті 15 записано: міський голова звертається до суду щодо визнання незаконними актів інших органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади там і так далі, і так далі, які обмежують права та інтереси територіальної громади, а також повноваження ради та її органів, інших органів місцевого самоврядування. Федорук звернувся, оскаржив рішення міської ради, де він є головуючим. В цій же статті пунктом вище записано, що міський голова представляє міську раду у стосунках з іншими органами держави. І виходить, з одного боку Федорук позивач, а відповідач міська рада. Хто повинен представляти відповідача в суді? По закону Федорук, як міський голова. А він подав заяву як позивач. Тому, звичайно, як посадова особа не мав права звертатись до суду. Чому і забрав заяву? А ще відчував, що програє, тому і забрав.
Пане Ярославе, будь ласка, прошу вас відповісти на це запитання.
Дякую. У мене інша точка зору з цього приводу. По-перше, дивно чути в такій постановці «мав право чи не мав право». Це невід'ємне право, закріплене в статті 55 Конституції України. Права і свободи людини і громадянина захищаються. Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових осіб і службових осіб. Ну, окрім Конституційного суду, ніхто ще те, що Конституція є основним законом у нас в державі, не відміняв. Тобто, з точки зору Конституції, безумовно, що мав міський голова право подавати таку скаргу до суду. Я також буду оперувати Кодексом адміністративного судочинства. Стаття 50 передбачає, що позивачем може бути суб'єкт владних повноважень, яким є міський голова, відповідачем може бути суб'єкт владних повноважень, яким є міська рада, яка проголосувала це рішення. Ну, а якщо брати закон України про місцеве самоврядування, то також я не погоджуюсь з Борисом Артемовичем, що цю норму треба частину 15 застосовувати. Частина 15 стосується щодо незаконних рішень, а мова йде про 19 частину, де він здійснює інші повноваження місцевого самоврядування, визначені цим та іншим законами, якщо вони не віднесені до виключних повноважень Ради або не віднесені Радою до інших відання і виконавчих органів. Таким чином, з точки зору Діючого на сьогоднішній день в Україні законодавства і Конституції, і інших законів, міський голова мав право таке робити.
Все-таки я хочу, щоб ви дали як експерт правову оцінку подіям, які відбуваються сьогодні в Чернівецькій міській раді.
Ну, будь ласка, ось, щоб було все ясно і доступно на цій схемі. Федорук, як міський голова, обраний всенародно в місті.
Так, громада.
Міська рада в складі 60 чоловік обрана також, від там і по партіях, і по мажоритарних округах. Поділились. 43 голоси має більшість, 15 має меншість, 2 там я не вияснив, куди вони входять. За що тепер йде боротьба між міським головою і міською радою? За те, як, в який